Для початку трохи підсушимо волосся. Ах, Барбі, ти така кумедна. Тепер треба зробити гарну зачіску. В цьому мені допоможе мій перукарський набір. Підрівняю тут і тут. Ну, як тобі подобається? Ні? Ну, добре, давай спробуємо щось інше. Ще пару рухів. Ой, здається, стало тільки гірше. Не хвилюйся, я все виправлю. А як щодо такої зачіски? Мамочки, Барбі, ти сама на себе не схожа. Ця зачіска явно відстій. Треба змінити. А як щодо каре? Мені здається, вийде стильно. Добре, згодна, так собі. Є лише один варіант. Зараз ми поголимо тебе на лисо, а потім зробимо нове волосся. Не хвилюйся, такою ти будеш недовго. Не плач, моя хороша, зараз я тобі їх нарощу. Упевнена, що цей колір волосся тобі дуже личитиме. Ну,